На одному із останніх ярмаркомів дванадцятого травня члени оргкомітету затвердили остаточну схему Миколиного ярмарку та план його проведення. Урочисте відкриття заплановане на десяту годину на центральній площі. Після урочистостей на сцені співатиме заслужена артистка України Наталія Май. У цій же частині міста прилучани можуть відвідати так зване студентське містечко. Студенти презентуватимуть заклади, в яких навчаються. Цьогорічний довгоочікуваний ярмарок обіцяє бути неймовірно яскравим. На центральній площі буде ціле свято вареників, улюбленої страви актора-прилучанина Миколи Яковченка. До їх приготування мають долучитися заклади освіти та комітети самоорганізації населення. Між варениками відбудеться справжній батл. Судді обиратимуть кращого, оцінюючи страву за всіма можливими критеріями – начинка, форма, смак. А прилучани матимуть можливість позмагатися у конкурсі швидкісного поїдання вареників. Переможець потрапить до книги рекордів Яковченка.
І вареничний дворик, і студмістечко будуть працювати з десятої години десь до часу дня.
Біля вареничного дворику волонтерська сотня разом із козаками готуватиме куліш. Страву пропонуватимуть за символічну ціну. Отримані кошти, звісно ж, передадуть нашому війську в АТО. Літературна алея свого розташування не змінила. Як і минулоріч, письменники читатимуть вірші біля пам'ятника Шевченку. Шедеврами золоторуких майстрів планують заповнити вулицю Коптєва. На Миколаївській планується зоозона, де буде виставка тварин. Деякі складнощі виникли при затвердженні схеми театральної площі. В результаті члени оргкомітету вирішили, що тут буде невелика сцена, а біля пам'ятника Яковченку музей презентує виставку про актора. Прилуччина також презентуватиме себе на площі біля міського будинку культури. На цій же території прилучани зможуть приємно провести час під відкритим небом за спогляданням кінофільму за участі нашого земляка, актора Миколи Яковченка. Не менш цікавим буде дійство, яке йтиме паралельно – ніч в краєзнавчому музеї з Яковченком, де також транслюватимуть фільм. Аби прилучани краще орієнтувалися, із обох сцен регулярно повідомлятимуть, де і що відбудеться. Не обійдеться ярмарок і без гостей. До участі запросили і сусідні міста – Срібне, Варва, Ніжин.